Ballerman. Що це таке? Як воно проходить? І до чого тут Німеччина до Пальми де Майорка? Дискотека вже почалась. Про все це зараз розповім. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Погнали тусити! Це Пальма де Майорка. Ballerman – це область на узбережжі Пальма де Майорка, яка відома своїми барами, ресторанами, нічними клубами, кафе, тусовками. Це дуже популярне, відоме місце серед німців, улюблене місце відпочинку серед німців, молодих німців, які люблять потусити. Такого гучного відпочинку. П06 або Бальнеаріо 06. Звідси все і почалося. Це таке beach club, тобто це пляжний клуб, в якому власники зробили таку фішку, як поставили столи, увімкнули музику. Вони тут почали просто тусити. І це стало улюбленим місцем, де п'ють алкоголь, гуляють, тусять, танцюють всю ніч до світанку. І от потім це стало такою фішкою. Інші почали також відкривати ці beach clubs, тобто пляжні клуби, в яких тусять німці і до сих пір.
Shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Той самий мегапарк.
'Cause I don't give a fuck what you say.
Мегапарк.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
З 2004 року слово «балерман» вже офіційно став терміном у словнику Дуден. Хто вивчає німецьку мову, той знає, що таке словник Дуден. А саме, що це район на пляжі Пальма де Майорка, який відомий своїм алкотуризмом. Тобто це місце, де багато ресторанів, кафе, пабів, дискотек, все алкогольне. Мені здається, до речі, що німці тут починають бухати реально зранку, до ночі, до світанку, а потім зранку ще. Тобто 24 години на добу. Це перше значення. Друге значення, яке дає нам Дуден, це німецький турист. Балерман – це німецький турист, який приїжджає відпочивати на Майорку. Це, як каже Дуден, трошки abwertend, тобто Ну, не те, щоби принизливо, але меншовартісно. Тобто, ну так зневажливо трошки. А, балерман. Ну, цього року ми з Тимуром також балермани. Тобто ми приїхали відпочивати в свою відпустку ось саме в цей район Есареналь, де здебільшого тусять німці. Так. Да, сейчас пройдем. Тут дуже багато спортбарів. Не буду казати, що футбольних, просто багато спортбарів. І з самого ранку багато хто вже п'є пиво, дивляться якісь там, я не знаю, що там, <sighs> турніри, змагання. Це вже <laughs> не знаю. А, там футбол. Там я побачила футбол. Ще футбол. Ще футбол. Саме слово балерман, воно не перекладається. Всюди воно просто пояснюється і перекладу немає. Саме слово є такою німецькою калькою іспанського слова бальнеаріо. Бальнеаріо – це іспанською мовою щось типу спа, тобто район, де водні відпочинки, водний відпочинок та релакс. І саме поняття балерман, воно пішло з бальнеаріо номеро 6, тобто номер 6.
До речі, також є фільм «Ballermann 6», фільм 1997 року. В російському перекладі він звучить як «Канікули на Майорці». Українського перекладу я не знайшла, і взагалі я не знайшла фільм, де можна подивитися його безкоштовно, тому перегляд фільму платний на Амазоні, наприклад, він є.
І, до речі, вони, здається, перейменувалися, да, вони перейменувалися на Beach Club 6, тобто нічний клуб номер 6. Німці ще жартома називають, що Пальма де Майорка – це 17-та земля Німеччини. Звичайно, це жартома, але німців тут багато. Увесь острів підлаштований під туризм німців, тому що вони, мабуть, тут є туристами номер один. По узбережжю також 80% це, мабуть, німці. Всюди німецька мова, офіціанти дуже добре розуміють німецьку мову також, тому що вони вже звикли роками приймати німецьких туристів. От, і так, Пальма де Майорка – це таке курортне продовження Німеччини. Тому канал «Німецька в кулуарах» також тут. <laughs> Це також жартома. Звичайно, я знала, що Пальма – це місце улюблене серед німців, але навіть я не очікувала такої кількості німців. Просто я йду по вулиці, в мене відчуття, що я в Німеччині. Просто усі перехожі розмовляють тільки німецькою мовою.
Egal, denn der Bass knallt brutal und ich setz schon wieder dicht in den Flieger. Alles egal, denn
Тимурочка, ми з тобою теж тусуємось на пляжі. Якщо чесно, мені цей район нагадує будь-яке курортне місто в Україні. Тому що в нас будь-яке місто на узбережжі, воно апріорі увечері перетворюється на тусовочне місце. Багато ресторанів, клубів, кафе. Усі гудять, і не тільки в кафе і ресторанах, але й просто на пляжі. І тут, до речі, теж дуже багато хто гудить просто на пляжі. Багато пива, колонка, музика, п'ють, купаються, гуляють. От тако. Якщо вам цікаво було, як відпочивають німці, як тусять німці, до речі, не 35+, але таких також тут багато побачила. А ще більшим є, мабуть, вікова категорія студентів. Балерман в нас почався ще в аеропорту, коли дуже велика компанія таких хлопців, мені здається, десь студентського віку до 23-25, з гучною колонкою почали тусити вже в аеропорту, тому що наш літак затримувався, і ми чекали додаткових півгодини. Це вже було початок тусовки, початок балерману з аеропорту. І тут так само дуже багато молоді, приблизно студентського віку, яка тусить. Але скажу чесно, що не тільки молодь, там я дуже багато бачу людей у віці 30+, які також <laughs> у веселому стані тут багато де відпочивають. От. Ми прийшли, до речі, дивитися на закат, але сьогодні трошки хмарно, і тому закат у нас трошки за хмарами. Але гарне світло дає закат. <laughs>
Мам, я хочу греться.
Треба подати полотенце сину, тому що виходиш із води, ну вже 7:30 і досить холодно. Звичайно.
Мабуть, аби моя розповідь про Балерман була повною, потрібно сьогодні йти ще на дискотеку і тусіть як усі, і знімати тусовки зсередини. Але я взагалі не люблю дискотеки, це не моя тема. Я ніколи майже не ходжу в клуби. Ну, така я людина. На щастя, окрім дискотек, клубів та алкоголю і тусовок, на Пальмі є дуже гарна природа.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно, і ви дізнались щось нове. Тепер ви знаєте, куди їхати, куди їздять тусити усі німці. Приїжджайте і ви на Пальма де Майорка. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Підписуйтесь, якщо ви не підписані, ставте лайк, пишіть свої коментарі, чи були ви вже на Пальмі де Майорки, чи плануєте сюди приїхати. І до наступних зустрічей. Всім пока!
Такі закати на пальмі гарнючі.